Привіт! Ви на каналі ММА в деталях, і це U F C двісті дев'яносто шість. Пресконференція. Привіт, Лас-Вегас, Невада. Ніщо не порівняється з цією енергією Вегаса. Нас чекає ще один турнір U F C у двадцять третьому році, цієї неділі на T-Mobile Arena. U F C двісті дев'яносто шість, Едвардс проти Ковінгтона, тільки на Pay-Per-View. Розпочнемо. Дякую, що прийшли на прес-конференцію. У кого є перше питання? Питання до Леона Едвардса. Леон, для початку хочу почути твою думку з приводу костюму Колбі сьогодні. Він вийшов як якийсь drag queen, не знаю, кого він хоче імітувати. Він викладається.
Of course you don't know what I'm going for.
Звичайно, ти не знаєш, ти навіть школу не закінчив.
You didn't even graduate elementary school.
Що ти там у біса несеш?
Fuck, you're a fucking idiot.
Та ти тупий лапоть.
Literally, what's your level of education?
Реально, який твій рівень знань, мені цікаво.
I'd love to know.
Ти закінчив середню школу?
Did you graduate elementary school? No, you didn't.
Походу, ні.
All right, I'm the people's champ.
Окей, я народний чемпіон, і в мене питання до народу.
I got a question for the people.
Ви прийшли сюди підтримувати цих виродків у червоних мундирах?
Did you come out here to support these red coat motherfuckers?
Чи ви прийшли, щоб бути частиною американської революції?
Or did you come to be a part of the American Revolution? All right, all right.
Окей, окей, гарна відповідь, мені подобається.
That's a good survey. I like it. I got one more survey for you all.
Але у мене до вас ще одне питання. До кожного з вас.
For all the people out there, how many of you guys have fucked Ian Garry's wife?
Скажіть, хто з вас присунув жінці Єна Гаррі?
Oh, oh man.
Оу, ні.
Wow.
Вау, співчуваю U F C, їм тепер доведеться купу нових прізвищ на форму нанести.
I feel bad for the U F C. That's a lot of names they're gonna have to put on their
Питання до Леона. Усю неділю ти говорив, що люди обговорюють тільки персонажа Колбі, а не його навички. Чи вважаєш ти, що фанати його переоцінюють? Ем, так, звичайно. Більшість забуває, що він показує у октагоні після своїх перевдівань. Він непоганий боєць, але це йому не допоможе.
Keep talking.
Продовжуй говорити, ми хочемо почути, як ти бубниш.
We want to hear your mumbling and Keep talking.
Продовжуй, бро. Колбі, Леон переміг Усмана двічі, у тебе з Усманом були близькі бої. Чи вважаєш ти, що Леон може стати важчим опонентом? Та ні, цей бій буде набагато легшим. Я бився з Усманом, коли він був у розквіті сил. Йому ж дивом пощастило спастися під кінець раунду. Але кого він ще побив?
Who's he beat besides that?
сорокарічного Сероне та старого Нейта Діаза?
Like Ricky Watters?
Рікі Уотерса?
What?
Чим його резюме таке прекрасне?
Where's his uh, resume so impressive?
Леон, а що ти скажеш про резюме Колбі? А кого ти побив? Серйозно?
Who have you beat?
Ну, Вудлі. Так, знаєш, чому я побив Вудлі?
Yeah, you know why I beat Woodley?
Бо ти знявся із-за нежиті.
Because you pulled out because you had the sniffles.
У тебе був нежить, і ти засяв вийти на поєдинок з ним.
You had the sniffles. You were scared to fight. You had the sniffles. You had the fucking sniffles, bro.
Із-за того, що в тебе просто був нежить.
You had the sniffles. Literally.
Ну реально, ти настільки засяв.
That's how fucking scared you were. You came out of title fight with Usman you had the sniffles.
Та із Усманом за титульних ти засяв битися із-за нежиті.
You're fucking scared, dude.
Ось як ти ссиш.
You're the biggest fucking pussy in the division, bro.
Ти головний боягуз нашого дивізіону.
Hey, hey, show the fans, man.
Ей, покажи це фанатам свою макітру, вони хочуть це побачити.
The, the fans want to see that meter on the top of your head. Show it. Show the top of your head.
Вони хочуть побачити твої залисини. Огидно. Питання до Вандербоя. Не враховуючи main event, чи вважаєш ти, що Шавкат є самим складним опонентом для тебе? Думаю, так, цей хлоп йде без поразок. Він фінішував усі свої поєдинки. Я хочу показати U F C та всім вболівальникам, що я можу ще взяти цей титул. Мені просто треба вийти і побити цього хлопця і рухатися далі, але однозначно він жорстокий опонент. Тебе знають як одного із добрих бійців в спорті. Як тобі trash talk між Леоном та Колбі? Чи варто їм бути добрішими? Я вважаю, що їм навпаки треба підняти трохи градус. Що скажете? Питання до Шавкату. У Вандербоя унікальний стиль, цей footwork, карате. Як твій стиль поєднується з його і взагалі який твій стиль? Чистий М М А. Алешандре, вчора на медіа дні Брендон сказав, що поєдинок з тобою повністю перевернув його кар'єру. Йому довелось повністю переглянути підхід та підготовку до бою. Мені цікаво, чи очікуєш ти, що ти зустрінешся з новим Брендоном, не з таким, як в першому поєдинку? Так, звичайно, я після поразок вчусь чомусь новому. І Брендон після поразки мені одержав три перемоги поспіль, дві великі, два фініша у першому раунді. І я хочу просто всім показати, наскільки я гарний в цьому ділі. Е, я просто йду за першим місцем pound for pound. Можливо, люди ще цього не зрозуміли, але я до біса крутий боєць, і я буду підтверджувати це кожного разу. Питання до Брендона Ройвела. На медіадні ти сказав, що одна із сильних сторін Пантожі – це його стійкість, що він гарно витримує пошкодження. Ти сказав, що його важко зламати фізично, тому мені цікаво, враховуючи, що він повертається з війни проти Морено, чи вважаєш ти, що це ідеальний момент, щоб зіштовхнутися з ним за чемпіонський титул, враховуючи, які сильні пошкодження в нього були? Зламай його, Брендон! Почув тебе, бро. Я думаю, що бій Пантожи та Морено для мене максимально корисний, тому що він пройшов всю дистанцію всі двадцять п'ять хвилин. Інформацію, яку я проаналізував до цього поєдинку. Так що не скажу, що пошкодження, які він отримав, це серйозний фактор. Часу на відновлення було достатньо. Але той факт, що бій пройшов всі двадцять п'ять хвилин, а я це все вивчив, це великий плюс для мене. Питання до Тоні Фергюсона. Тоні? Коли ти вийшов, ти глянув на Педі, щось показав йому і потім не зводив погляду до самого початку прес-конференції. Є щось у поєдинку з Педі для тебе особистим? Ні, нічого особистого, я просто хочу цьому хлопу преподати урок. Це серйозне лайно, і я не злий, але його чекає серйозне лайно. Я розмажу його пику. Що ти либишся, Деган?
І ти вже давно б'єшся на сцені U F C, і мені цікаво.
Up there. I'm curious, does the hype around Paddy match his talent octagon?
Чи вважаєш ти, що хайп навколо Педі співпадає з його талантом? Я навіть не знав, що в нього є хайп, я не переймаюся цим, я просто роблю свою роботу. Кожен, хто підписується на бій зі мною, знає, що його очікує, ну окрім останніх поєдинків, там погано я себе проявив. Але зараз почався новий, чорт забирай, для мене період, і я пишаюся цим. Я через багато що пройшов у цьому кемпі, і ці п'ятнадцять хвилин ніщо порівняно з цим. І питання до Педі.
And so a question for Paddy Pimblett.
Як ми знаємо, в очікуванні поєдинків Тоні всі обговорюють його незвичайний стиль.
Obviously, a lot of the narrative around Tony leading up to the fight suggests his unorthodox style. So I'm curious, when you do watch tape on Tony Ferguson, is it unorthodox or is there a method to his madness in there?
Ти бачив його бої. Чи дійсно у нього незвичайний стиль? Чи є якийсь метод його божевілля? Ні, в нього справді надзвичайний стиль, але тобі потрібно сфокусуватись на собі, друже.
No, yeah, it's very unorthodox, you know what I mean? But you've just got to focus on yourself, lad.
І саме це я зробив у цьому кемпі.
So that's what I've done this camp, focused on myself.
Я сфокусувався на собі. Я фокусувався на собі і становився кращим.
Focused on myself, lad, got myself better, and that's it.
І на цьому все. І ще питання до Тоні.
One more for Tony.
Зараз багато розмов про те, що ти заблокував Педі в соціальних мережах.
Uh, a lot was made about this Instagram blocking and everything. So after this fight, will you unblock Paddy on Instagram?
Мені цікаво, після поєдинку ти розблокуєш його? Якщо він переймається через це, то він не про те думає.
If he cares about blocking, the guy's head in the wrong spot. Um, social media's a tool.
Соціальні мережі – це інструмент, і я не переймаюсь через це.
I don't really give a fuck about it besides just kind of my thing.
Я просто роблю свою справу. Якщо він так переймається через це, подивимося, що з ним буде у неділю.
If he's that sensitive about that shit, just wait till Saturday night.
І ще питання до Колбі Ковінгтона.
And one final one for Tony.
На сцені є і інші напівсередньоваговики.
Obviously, you have other welterweights out there, so I'm curious, who do you think wins between Shavkat and
Хто, на твою думку, виграє в поєдинку Шавкат Вандербой? Усім пох це.
No one gives a fuck about that. They came to see me, and that's it.
Люди прийшли подивитись на мене. Я головна зірка цього карду.
I'm the A side of this fight. They didn't come to see anybody else.
Люди прийшли не на них, і мені чхати, хто там у мене в прилимах.
I don't care who's on my prelims. Why would I care about who's on my prelims?
Навіщо мені думати про це?
I'm focused on my The most impressive thing about is that
Завали, завали, Колбі, я main event, Колбі. Пішов ти, Колбі, я більше американець, ніж ти. Прижми дупу. Вау, це що за Бенедикт Арнольд у нас?
Wow, this Benedict Arnold motherfucker.
Тоні, я ж вболівав за тебе.
Damn, Tony, I was rooting for you.
Я люблю Америку, я все одно буду топити за тебе, хоч ти американський гівнюк.
You know, I like America. You know, I'm still gonna root for you, even if you're an American douchebag. But just don't go out there and lose seven fights in a row, bro.
Головне, не програй всьоме. Ти у моєму дивізіоні, не забувай про це, кицюня.
Fucking
Ти у моєму дивізіоні, чувак. Ти наступний. Чувак, ти в найлегшому дивізіоні в U F C. Що ти несеш взагалі? чотирнадцять два рекорд по нокаутам, сука. Шість програшів поспіль, сука.
Six fight losing streak, bitch.
Це в легкому, а не на впівсередньому.
<laughs> Yeah, bum, because you can't come to a real man's weight class.
Так, тому що ти не б'єшся в дивізіоні чоловіків.
Everybody knows
Напівсередня вага найпрестижніша. Гей, ну досить собі відлизувати, займись чимось іншим. Бро, я бачу, ти ще досі в нокауті після отого удару Чендлера. Можливо, але я оклигався і зрозумів, що я справжній американець. Так що скажу прямо. Ти, як і раніше, бачиш привида у стіні і забираєш свою дитину з дому. Плювати, пояси нікуди не подінуться. В будь-якому разі ми виграємо і пояси залишаться в Америці. Так, подивимось. Це комплімент, сука. Так це теж комплімент, я топлю за тебе. Давай, Колбі, зробимо це. Погнали, команда Америки. О, да, Америка. Господь з нами. Погнали, виродки. Погнали! Піднімемося і зробимо революцію. Вчинимо з ними як Пол Ревір. Нахер цих у червоному виродків.
Motherfuckers.
У мене питання до Педі. У тебе був довгий і непростий шлях після тієї травми, яку ти отримав. Скажи, як це опинитися тут перед цією публікою?
The energy of the crowd.
Дуже добре повернутися, друже, знаєш. Я дуже радий, що знаходжусь тут. І я кілька місяців просто сидів на дивані і не міг навіть ходити. Куди вже там тренуватись та відновлювати свої навички. Але я повернувся, друже, і я заявлю про себе у неділю. Наступне питання для Тоні. Тоні, твій тренер Девід Гоггінс славиться своєю фразою «Хто понесе цю лодку?». У мене питання до тебе.
Question for you.
Чи готов ти понести цю лодку у неділю у октагоні?
In the octagon.
Про що ти? Я лодка, я boat, я best of all time. Наступне питання для бійців найлегшого дивізіону. Ваш бій, можливо, не так активно обговорюється, як решта боїв.
Radar. Um,
Для всіх, хто тут сьогодні, та для всіх, хто буде дивитися у неділю, що всім очікувати, коли ви вийдете в октагон?
go in there.
Окей. Завжди, коли я б'юся, і теж можу сказати про бої Брендона, ми завжди влаштовуємо шоу. І безсумнівно, ми з Брендоном покажемо найкращий бій вечора, можете ставити на це. Я думаю, якщо ми навіть говоримо чисто про статистику, ми головні фінішори і самі небезпечні бійці нашого дивізіону. Ми завжди йдемо за фінішом, кожну секунду боя, і я... Я очікую максимально жорсткий брутальний бій протягом усіх п'яти раундів і знаю, що він теж до цього готується. Камару Усман сказав, що Колбі – це однозначно головна зірка напівсереднього дивізіону. Колбі, як це отримати таку повагу від одного з твоїх головних суперників? І Леон, чи шкодуєш ти, що спочатку не хотів давати Колбі цей бій? Так, звісно, Усман не дурень, він знає, про що говорить, і він отримав чеки за поєдинки з нами обома. Тільки от бій з цим лохом нічого не приніс. Леон по харизматичності на рівні слимака, на його тлі Усман яскравий, як Джеймс Браун. Ну тебе він хоч нокаутував, це саме головне. Він мене не нокаутував, він мене не вирубав. Що ти нахер несеш? Там рефері читер. Я лупцював його усі п'ять раундів. Тобі він надер зад і в першому, і в другому поєдинку, ти лох. Бро, ти просто ідіот. Мені здається, ти просто найтупіший в нашому ростері. Ти реально деген, у неділю тобі хана. Я затягну тебе туди, де ти точно не хочеш бути. Я тебе затягну на сьоме коло пекла. На сьоме коло пекла. Якраз привітаємося там із твоїм батією.
Подивіться на це сикло, який чутливий у нас чемп, наче це не Ultimate Fight Championship, а Ultimate Feeling Championship. Guys, він зараз буде плакати, принесіть йому серветку. тисяча сімсот сімдесят шостий, крихітко, Американська революція. Генерал Вашингтон почав, Ковінгтон закінче. Ще одне питання для Колбі. Мені подобається твій костюм, і ти хочеш зробити Америку знов великою. U F C дедалі частіше проводять турніри в Австралії. Колбі, як ти робитимеш Австралію великою? Я хочу зробити весь світ знову великим. Це найголовніше. Я хочу влаштувати яскраве шоу для фанатів, які заплатили за це кровно зароблені гроші. Так що я продовжу влаштовувати шоу для фанатів. Можете любити мене або ненавидіти, але в неділю вам сподобається, що я зроблю в цьому октагоні. Питання до Педі Пімблета. Педі, ти казав, з тобою важко битися, бо ти дивний тіпок. У Тоні теж дивний стиль. Чи плануєш ти в нього кидатися піском, чи щось в цьому дусі? Ні, але він може кидати в мене пісок скільки хоче. Він теж дивний чувак, в нього дивний стиль ведення бою. Тож, думаю, наші стилі добре зіграють в цьому октагоні. Питання для Брендона Ройвела. Ми знаємо, що ти фінішор. Чи є якийсь конкретний фініш, на який ти налаштований у неділю? На який фініш я налаштовуюсь? Я не знаю, я хочу просто відігратись. Я хочу впустити його і вийти на сабмішн. Я на це налаштовуюсь. Я це хочу зробити, і це буде чудовий спосіб помститися. І питання до Педі. Ти говорив, що це свідомо програшна ситуація для тебе. Але чи вважаєш ти, що яскравий фініш все ж таки буде для тебе перемогою? Так, звичайно, якщо я видам яскравий нокаут або яскравий сабмішн, це порадує публіку і це буде плюсом. Але в цілому цей поєдинок для мене особливо нічого не дає. Для Леона після цієї ситуації чи став цей поєдинок ще більшою особливою справою для тебе? Та ні, він шмат лайна, але збережи цю енергію. От і все. А ти збережи цю енергію у неділю в поєдинку.
Так, збережи цю енергію за кулісами.
А то що, ми і так у неділю поб'ємося з секунд. Головне вийди та не злися із-за свого нежиті, як це було у попередніх боях.
Ой, в мене ковід, сопельки, не можу вилетіти з країни.
Питання до Брендона Ройвела. Яке місце ти займаєш в рейтингу нікнеймів U F C?
Number one.
Перше, по-любому, дикий пес до кінця, крихітко. Кажуть, що нікнейми не дають, їх заслуговують.
Прошу, сер. Питання до Леона Едвардса. Очевидно, з боку Колбі це був, можна сказати, удар нижче пояса. Що це про нього каже як про людину? Добре. Також на медіадні ти не особливо високо оцінював його навички і резюме. Що перемога над Колбі дасть тобі в кар'єрі?
Та особливо нічого, він просто черговий опонент на моєму шляху до рекорду Джі Ес Пі. Я не програвав вісім років, це буде моя тринадцята перемога поспіль, тож я звик до цього.
Він виходить після однієї поразки і перемоги на титульний бій. Так що я знаю, що ти не вмієш рахувати, але коли ти тицнув опонента в око і бій визнали не відбувшися, це зруйнувало твій рекорд, Деган. Але я розумію, ти навіть школу не закінчив, просто в цьому не розбираєшся. Тоні, ти пошумів в інтернеті за те, що став першою людиною, яка пройшла пекельний тиждень із Девідом Гогіном. Як вважаєш, хтось іще з сцени зміг би з цим впоратися? У Колбі відмінне кардіо, хтось іще б впорався з цим? Я скажу так, це було найважче, що я робив у житті, без перебільшень. Я не хочу нікого принижувати з присутніх. Але б вони запитали, скільки повторів, і отримавши відповідь, вони б сказали ні-ні-ні-ні-ні, якось іншим разом. Чорт забирай, я не просто так кличу його шефом. Я поважаю його. Я звертаюсь до нього, сер, люди цього не розуміють, думають, що я роблю це просто так. До біса, це капець як тяжко, мій партнер спробував і через три хвилини здох. А ми працювали цілий день. Питання до Педі Пімблета. Ти якось сьогодні притих на сцені. Тобі не цікавий цей бій, чи ти боїшся Тоні, бо його готував Девід Гогін?
Що?
Ти боїшся, що Тоні готував Гогінс? Чи для тебе це просто нудний бій? Це було тільки кардіо, ми працювали тільки над кардіо. Він не готував мене до бою. Не він займався зі мною ем ем а.
Любий це може зробити.
Це було чисто кардіо, крихітко.
Саме це, просто кардіо. А ми бійці, друже, розумієш? Я напрацьовую раунди на матах.
Він сам сказав, що цей бій йому нічого не дає. Він вже програв.
Я? Я вже програв? Як скажеш, сосиска.
Тебе навіть в твоїй країні не люблять, чувак.
Приятелю, через те, що всі люблять тебе, буде тільки кумедніше, коли ти будеш лежати на підлозі непритомним.
Я не переймаюсь через тебе, чувак.
Я знаю, але ти теж просто чергова перешкода на моєму шляху.
Але ти паришся, що я заблокував тебе. Ти переймаєшся із-за самого тупого лайна.
Я турбуюсь, це ти турбуєшся, це ти мене заблокував. Я не така целочка, щоб блокувати когось у соцмережах.
Ти знаєш, що мені начхати, я навіть на тебе не дивлюсь, хлопче.
Чутливий хлопчик, не називай мене хлопчиком. Я тебе зробив хлопчиком, раз змусив заблокувати себе в соцмережах.
Боже мій, просто збожеволіти. Дорослий мужик поводиться так, як чотирнадцятилітній задрот.
Його хтось розуміє? Я ні слова не розумію, що ти там бакланиш.
Ну і не треба. Але коли я стоятиму над твоїм бездиханним тілом у неділю, як Майкл Чендлер, ти зрозумієш, хто з нас хлопчик.
Мрій, крихітко, мрій. Цьому ніколи не бувати. Сендвіч з кетчупом, я покромсаю тебе так, мазафака, що мама не впізнає.
Покромсай, як ти кажеш.
Тому що я все одно буду стояти і вибивати свідомість твого черепа. Ти чортів слабак, я розсічу тебе так жорстко, що ти навіть собі не уявляєш.
Зроби це, я чекаю, не дочекаюсь. Навіть не віриться, що ти сьогодні в костюмі, бо зазвичай ти маєш вигляд восьмирічки, який вперше спробував сам себе одягти.
Давно я не витягував свої леза, але в неділю настане час.
Будь ласка, друже, ти казав, що потрощиш шість останніх опонентів, але нічого їм не зробив, тому що ти старий.
Закрий рота, ти й гадки не маєш, який вогонь ти розпалив у мені для неділі.
Я це розумію, я хочу побачити це полум'я, я хочу бити старого жорсткого Тоні, а не цю тухлу версію.
Бачиш, ти вже завівся, до цього сидів мовчки.
Так зроби щось, досить базікати. Окуляри воно зніми. Ще й свердлив мене поглядом і відвернувся першим. Я вже тебе ментально побив.
Ти поняття не маєш.
Заспокойся, поклади мікрофон. Щось з цими галімими часиками. Задрот.
Тобі кінець, падло. Вегас, дякую, що прийшли. Не забувайте, завтра у нас ще одна прес-конференція і церемонія зважування. Прямо тут, в M G M Grand Garden. Але не розходимося, тут ще далі нас чекає битва поглядів.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight Head. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Спеціально перекладено та озвучено для каналу ММА в деталях. Підписуйся.